Розділ 3. Виборчі перегони і довгий кінець. Кампанія, що зібралася на березі, і справді здавалася химерною. Пір'я шок нашорошилася, шерстю звірят геть промокло, Усім було вогко, холодно і бридко. Насамперед, звісно, слід було придумати, як обсушитися, посипалися паради. І Аліса вже за кілька хвилин розбалакалася з усіма так по-простому. Ніби знала їх усе своє життя. Вона, до речі, довго сперечалася з папугою Лорі, що, врешті, набундючився і тільки раз у раз повторював Я старший за тебе і знаю все краще. Алісі зрозуміло схотілося дізнатися, скільки ж йому років. Та папуга вперто не бажав цього говорити Що тут іще скажеш? Аж нарешті Миша, її тут, схоже, шанували найбільше, вигукнула: Ану, бо сідайте і слухайте мене. Зараз я вас висушу. Усі посідали кружкома довкола миші, а ліса нетерпляче дивилася на неї. Вона була певна, що страшенно застудиться, якщо зараз таки не висохне. Кахи, промовила повагом миша, готові? Ось вам найсухіша лекція з усіх, що я знаю. Тихше, будь ласка. Вільгельм завойовник із благословення папи вельми швидко підкорів англосаксів. Що потребували поводирів і звикли вже останнім часом до вторгнень і заграбувань. Едвін та моркар графи мерсієський і Нортунбівський, бррр буркнув тремчачи Лорі. Пробачте, сердито, але ввічливо перервала Миша. Що ви сказали? Я нічого, хутко відповів Лорі. То мені почулися, мовила Миша. Далі, будь ласка, Едвін і Моркар, графи мерсійський і Нортумбрійський. Присягнули йому на вірність. І навіть Стіганд, славний архієпископ Кентерберійський, знайшов це доречним. Що знайшов? перепитав Качур. Знайшов це ще сердитіше пояснила Миша. Хіба ви не знаєте, що таке це? Я добре знаю, що таке це, коли знаходжу щось, відповів Качур. Найчастіше це. Жаба або черв'як, і мені цікаво, що знайшов архієпископ. Одначе миша, нічого на те не сказавши, провадила далі. Знайшов це доречним і разом з Едгардом Етелінгом вирішив назустріч Вільгельмові і запропонував йому корону. Спочатку Вільгельм поводився досить смирно, але зухвалість його норманів ну, як маєш, Люба, звернулася звернулась вона до Аліси. Так само, як і раніше, відповіла засмучена Аліса. ані трохи не висохла. У такому разі, серйозно промовив Додо, підхопившися, пропоную вам закінчити нараду задля негайного вжиття енергійніших заходів. Говори по-людському. перервало Орля. Я й половини оцих твоїх слів не розберу. Та й сам ти, напевно, теж. І Орля відвернулася в бік, ховаючи посмішку. А кілька інших пташок захихотіли. Я тільки хотів сказати, обережно і ображено відповів Додо, що найкращий спосіб обсушитися це виборчі перегони. А що це таке, виборчі перегони? спитала Аліса. Це не так уже її цікавило, але Додо якраз зупинився. Певно, чекав, щоб хто-небудь обізветься та озиватиметься ніхто не збирався. Ну. Відповів охоче Додо, найкращий спосіб пояснити це зробити самому. Ви, мабуть, якоїсь холодної днини теж захочете спробувати, що то за штука. Отож, я розповім вам, як це робив Додо. Спочатку він намалював на підлозі доріжку, щось, ніби схоже на криве коло. Точна форма не потрібна, пояснив він. А тоді розставив на ній усю кампанію. Ніхто не кричав раз, два, три вперед. А просто всі починали бігати, коли заманеться, і зупинялися теж коли заманеться. Не так легко було зрозуміти, коли ж ці перегони скінчаться. Коли вони побігали отак з півгодинки і зовсім уже обсушилися, додо раптом вигукнув: Перегони скінчилися. Уся кампанія обступила його, захекано питаючи: А хто ж переміг? Отут додо вже мусив добряче подумати. Він довго стояв, приставивши пальця до лоба, так само, як малюють на портретах Шекспіра. А всі інші тим часом мовчки чекали, аж нарешті Додо голосив Виграли всі, і всі заслужили нагороду. А хто ж роздаватиме нагороди? спитали всі разом. Вона, звичайно, відповів Додо, тиснувши пальцем в алісу. Вся компанія вмить обступила її і, на гукаючи, Нагороди! Нагороди! Аліса, не знаючи, що тут діяти, сунула з руку в кишеню, дістала звідти коробочку з цукерками, на щастя, вона туди не потрапила, і роздала їх усім у нагороду, вийшла якраз по цукерці на кожного. Їй теж треба дати нагороду, згадала миша. А вже ж, повагом мовив Додо. Що там у тебе засталося в кишені? звернувся він до Аліси. Хіба що на персток, сумно відповіла вона. То давай його сюди, сказав Додо. Усі знову обступили Алісу, а Додо тим часом простяг її наперстка, додавши, ми просимо вас прийняти в нагороду цей чудовий наперсток. І всі радо загомоніли, коли він скінчив цю коротку промову. Алісі це здалося вкрай кумедним, та всі виглядали так урочисто, що вона не наважилася засміятися, що треба відповідати на такі промови, Аліса не знала. Отож вона просто вклонилася і взяла на персток, ледве тамуючи усмішку. Далі треба було поїсти цукерки. Тут знову учинився шаршварок. Великі птахи скаржилися, що й смаку тих цукерок не розібрали, а малі похабцем дивилися, тож їх доводилося ляпати по спині. Аж нарешті з цукерками покінчили. Всі знову посідали кружкома і почали просити мишу розповісти щось іще. Пам'ятаєте, ви обіцяли розповісти нам свою історію, нагадала Аліса, про те, чому ви не давите К та С, додала вона пошепки, боячись знов її образити. Гаразд, от тільки кінець дуже довгий і сумний, відповіла, зітхнувши Миша. Кінець у вас справді довгий, сказала Аліса, поглянувши на мишачий хвіст, але чому він сумний? Це зовсім її спантеличило, і поки Миша розповідала Алісі, Ця історія уявлялася так. Стрів бризко в хаті мишку, мовив мишці він нишком, я тебе, моя люба, в суді, засуджу. Лиш не смій відмагатись, нам пора розквитатись. Я цілісінький ранок без діла сиджу, Каже весела мишка, що то справді за смішки, без судді та присяжних не чиниться суд. Сам суддею я буду, сам скрізь візьмуся до суду, вироку винесу вмить і тобі вже капут. Ти не слухаєш, сердито гримнула миша на Алісу. Про що це ти думаєш, пробачте, скромно відповіла Аліса. Ви, здається, дійшли вже до п'ятої, завивини, кінця. Та що ти? перервала розлючена миша. Це ж тільки зав'язка. Зав'язка? відповіла Аліса, завжди готова допомогти. Дозвольте, я розв'яжу її. Припини негайно, скрикнула миша, підвелася і попрямувала геть, бурмочучи щось під ніс. Це просто образа слухати такі дурниці. Я ж не навмисне благала бідолашна Аліса. Вас так легко образити. Та миша лише пробурчала щось у відповідь. Верніться, будь ласка, закінчіть свою історію. гукнула Аліса її навздогін. Усі інші хором підхопили. Так, поверніться, але миша обурена туснула головою і подалася геть іще хочіше. Шкода, що вона не повернулася, зітхнув папуга Лорі. Тільки на миша зникла, а старезний рак узявся повчати свого синка. От бачиш, дитинко, запам'ятай, ніколи не слід виходити з себе. Прикуси на язика старий, відказано сердито раченя. Ти сам навіть устрицю з себе не виведеш? От шкода, що Діни тут немає, гучно промовила Аліса, не звертаючись ні до кого зокрема. Вона б у миті її повернула. Та хто така Діна? дозвольте спитати, поцікавився Лорі. Аліса охоче пояснила завжди готова поговорити про свою улюбленицю. Діна то наша кіцька, якби ви знали, як спритно вона ловить мишей. А за пташками, як ганяє, лишу я й від собі, ані пташенятка не про мене. Ця захоплена промова справила дивне враження на все товариство. Дехто з птахів швиденько подався геть. Стара сорока почала щільно кутатися в шаль, приказуючи пора додому, ще застудишся на цім вечірнім повітрі. А канарка тоненьким голоском загукала до своїх діток Сюди, сюди, любі, час уже спати. Одне слово компанія під різними приводами розійшлася, і Аліса незабаром опинилась сама. Навіщо ж я згадала про Діну? сумно бідкалася вона. Ніхто її тут не любить. А вона ж найкраща кицька в світі. О, люба моя Діно, невже я більше ніколи не побачу тебе? І бідолашна Аліса знову заплакала. Так їй стало жалісно і самотньо, аж раптом почула поблизу тихе тупотіння. Вона нетерпляче озирнулася, може, то миша передумала і вернулася, щоб закінчити свою історію.